Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Ось і настала зима. В лісі все засипало снігом. Дівчинка Оленка давно вже не бачила своїх друзів, ведмедика та їжачка. Їй дуже подобається робити подарунки. І сьогодні вона приготувала своїм друзям подарунок. Хочете довідатись, який? Тож будьте уважними. Скільки кошиків у Оленки? Один. Що в кошику? Печиво. Скільки печива у кошику? Багато. Що ви ще помітили? Так, печиво має різну форму. На які геометричні фігури схоже печиво? На круг та квадрат. Що є у квадрата і немає у круга? Кутів. Звірята дуже зраділи подарунку та запросили Оленку пограти геометричними фігурами, але почали сперечати, у кого більше фігур – у ведмедика чи у їжачка. Давайте звірят помиримо та допоможемо розкласти геометричні фігури. Покладіть квадрати на верхню смужку. На нижню смужку під кожний квадрат покладемо по одному кругу. Чого більше – кругів чи квадратів? Квадратів. Що слід зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Згадайте, ми з вами це вже робили. Можна добавити ще один круг. Або ж забрати один квадрат. Скільки тепер кругів і квадратів? Порівну. Звірята захотіли теж подарувати Оленці подарунок – шубку. Але її треба закінчити прикрашати. Допоможемо друзям?
Розгляньте шубку. Що ви помітили? Що у візерунку на шубці не вистачає геометричних фігур. Давайте ж визначимо, якої геометричної фігури не вистачає. Великий круг, малий круг. Великий круг не вистачає маленького круга. Вірно. Беремо маленький круг і кладемо після великого. Великий квадрат, маленький квадрат, великий квадрат, маленький квадрат. Не вистачає якої? Великий квадрат. Беремо великий квадрат, знаходимо серед інших фігур і кладемо. Залишилось нам наклеїти геометричні фігури. Ось таку гарну шубку звірята подарували Оленкі. Малята, пригадайте, які гостинці Оленка принесла звірятам. А на які геометричні фігури було схоже печиво? Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!